Точка зору на свіжі події від блогера Ф**ка Донецького. Трохи про те, що відбувається. Пропоную без емоцій розібратися, що ми маємо станом на зараз. Почнемо з їхнього так званого удару возмездия. Було страшно, було доволі боляче, але, як на мене, московити та інші кремляді не досягли мети. Не бачу я тисячів людей в Києві на Майдані чи в інших містах, які вимагають закінчення війни на будь-яких умовах, тобто на умовах Ерефії. Звісно, що важко всім. Проте погодьтеся, що тимчасова відсутність електроенергії – це невелика плата за те, що ти не живеш в концтаборі, без прав людини взагалі і не служиш на посаді лакея. Так, заграли відключення, генератори, графіки, але кожному своє, комусь нормально жити в концтаборі. А я роблю висновок, що у росіян знову нічого не вийшло, бо вони українців сприймають як своїх московитиків, які самі сідають в автозаки або самі штовхають самостійно той автозак, бо він заглох. Один народ – це фундаментальна помилка розпропаганди. Це дебільна впевненість на найвищому державному рівні, що риба клюне на торт. А якщо досі не клюнула, то це тому, що мало динаміту в річку кинули. Відповідно, у Кремля вся стратегія щодо українців є невірною. Риба не хоче їсти торт і крапка. І взагалі, то навіть не риба, а бобер, який задовбався чути звуки вибухів. Тому він не втікає уже, а хоче, якщо не втопити ту наволоч, то мінімум відгризти тій істоті руки і сказати, що так воно і було. Після широко розрекламованого удара возмездия сталося що? Сталося те, що мало статися. Українці перетерпіли кілька днів, а потім жахнули по території Ерефії першого вересня, в тому числі по російських ГЕС і по Подмосков'ю. Для тих, хто вважає, що це все фігуйня, пропоную пошукати в інтернеті чи навести приклад того, хто після закінчення Другої світової війни зважувався стріляти вглиб території Р Ф. Рашисти після того вдарили по Харкову, попали в багатоповерхівку, потім заодно по Білгороду, бо промахнулися по Харкову, потім ще раз по Харкову, по палаці спорту, потім отримали знову в Білгород, а ввечері ті притрушені свідомо жахнули по центру соціально-психологічної реабілітації дітей в Сумах, по дитбудинку. Дітей в той час там, на щастя, не було, кажуть. В цілому, оці їхні удари нагадують якусь істерику кремлівських рибаків. Вони бісяться, що риба не клює на шоколад. Тому починають рубати дерева, встановлювати вибухівку на березі, несамовито гатити по воді кувалдою, бо це, на їх думку, обов'язково змусить рибу або таки зжерти наживку, або вийти на берег, скинути з себе луску і поповзти добровільно на пательню. Бобри ж на це все куревство дивляться зі шоком у очах і думають, що відгризти руки – це вже так собі ідея. Краще відкусити скаженим дебілам голови і сказати, що то таке дивне масове самогубство сталося.
До чого тут ця алегорія, яка, може, не надто вдала? До того, що в нас трагікомічна насправді ситуація. Сусіди масово не приймають пігулки і мають абсолютну впевненість в тому, що їх видіння є реальними, а не галюцинаціями. Відповідно, вони свідомо будуть продовжувати робити те, що роблять котрий рік поспіль, бо вважають такі дії правильними. В їх системі цінностей саме вони є стороною добра, а зло – це українці. Тому росіяни вважають, що їх дії відносно зла є правильними, навіть якщо іноді здається, що це жорстоко. Вони вважають себе рятівниками світу і завжди так вважали, і думають, що світ повинен їм співати оди за їх самопожертви, бо вони вбивають українців заради добра і на благо всього людства. Тому не треба чекати від них ні каяття, ні усвідомлення того, що вони скоїли. Німці знищували євреїв також заради добра, нібито, і були впевнені, що світ в боргу, типу, перед ними. Бо саме вони, мовляв, є тими, хто взявся за таку брудну, але надважливу роботу. Німці прекрасно усвідомлювали, що робили під час Другої світової, що масові вбивства не дуже хороша справа, але не зупинялися, допоки не отримали люлів. Бо чомусь були впевнені, що світ їм обов'язково подякує, коли вони остаточно вирішать єврейське питання. Від каналу «Самий Сік». Бо це нацизм, панове, що в випадку з німцями під час Другої світової, під час гітлерівського режиму, що в випадку з московитами під час путінського режиму. Це чистий нацизм. Це все має чітку назву – нацизм. Проблема лише в тому, що не всі чітко проводять аналогію з німцями та московитами. Плюс частина людей вважає, що московити більш цивілізовані, ніж нащадки Ніцше. Навіть всередині України є ще ті, хто вважають, що дії рашистів виправдані. Про західний світ тим паче ліпше помовчати. Епілог. Ситуація наступна. Україна нарощує виробництво ударних безпілотників, які досягають цілей на території Ерефії. Цими безпілотниками ми можемо бити куди завгодно, незважаючи на думки партнерів, які іноді більше зацікавлені в збереженні військових об'єктів Ер Еф, ніж мирних мешканців України. Ми вже маємо скромні, але помітні результати ударів по території Ерефії. У рашистів катастрофічно не вистачає Пе Пе О, вони не в змозі закрити таку величезну територію і зробити свій залізний купол. Тому по території Ер Еф прилітати буде все частіше і частіше, а влучання будуть мати більш серйозні наслідки і для економіки Ер Еф, і для інфраструктури, і для військово-промислового комплексу. У відповідь росіяни кремляді будуть лупити по цивільних об'єктах, свідомо, без жалю і без душевних мук, бо вони вважають такі дії справедливими. Російським нацистам насрати на те, що про них подумають чи скажуть у світі, вони живуть у власній реальності, з якої не хочуть і не мають бажання повертатися.
У власних очах вони є рятівниками людства і не гребе. Ми змушені будемо не тупити і чітко знати час, за який можемо добігти чи дійти до бомбосховища, не дивлячись на те, що пишуть в інтернеті. Ігнорування сигналів повітряної тривоги може означати тупу смерть у багатьох випадках. Московицькі нацисти спокійно сплять і взагалі не нервують тоді, коли їх ракети свідомо летять по мирних містах України. Вони би хотіли, щоб цивільні в Україні вмирали тисячами, а якби не було інтернету, то вони вже давно збудували би печі та газові камери для нас. Той, хто не розуміє останнього абзацу, того вб'є російський снаряд або знищить все те, що ти любив. Росіяни будуть продовжувати триматися тактики, що перевірена часом. Чим більше вб'єш цивільних, тим скоріш почнуться переговори на твоїх умовах, бо тому що, мовляв, владу ворога спонукатиме власний народ. Мораль проста. Ми воюємо не з джентльменами, не з лицарями, а з гноєм, який не знає, що таке честь в принципі. Немає сенсу чекати від росіян криків «Іду на ви» чи запрошення на дуель. Вони діють так, як завжди, і без жалю знищать ще тисячу охматдитів з дітьми всередині, якщо матимуть таку можливість. В черговий раз нагадую, коли прилітає, то винуваті не П П О, не влада України, навіть не Америки. Винувата Російська Федерація. Геть уся. Це ті самі нібито люди, які нібито дуже страждають без віз в Європу. Одні росіяни виготовляють снаряди, інші їх підвозять на фронт, треті стріляють. Це все робить не Путін. Це роблять ті самі громадяни Ер Еф, які нібито внутрішньо дуже проти війни і нібито не підтримують Путіна. Але Путін чи вище військове керівництво Ерефії лише віддає накази вчиняти воєнні злочини, а самі росіяни не проти цього. А, і ще. На Росії не існує жодного порядного військового, бо якби такі були, то російські ракети давно полетіли би по тих, хто віддає накази вчиняти воєнні злочини на території України. Для того, щоб це зробити, треба мати хоч якесь поняття про честь. Проте на Росії не знають, як це слово пишеться.